Дивіться, це от перше. Так, ну-ка споряджайте. І взагалі, йдемо на двір. Зараз ми поїдемо з вами разом.
То йдемо на двір, тільки я би ще води купив, бо щось геть кепсько.
Йдемо, те покажу, де вода. Так, не хоче він, понімаєш, блядь, зброю в руки брати, індієць йобаний, блядь.
А що?
Тоді давай мені, щоб тебе там не ограбили, 50 баксів мені.
А, вона тут навіть є.
П'єм, п'єм.
Хорошо. А, ось що ти, господи.
Ой, чекайте, а щось у вас не так. Ви точно цей в одиничку поклали?
О, зараз гляну, чекай. А, я його не поклав, оказується.
Ага. І дробовик правильно там в сумочку. Ну, щось. О, ось, все, ось так. Обмотав її нитками, щоб він був ближче до народу племені вашого.
О, гарна, гарна зброя. Видно, що ви старалися.
Ну і double barrel. Але дивіться, за спиною в місті носити її не можна буде, зразу кажу, бо люди тут.
Так, я просто, щоб побачити, просто, як воно виглядає на спині.
Так далі. Такс. Попийте і давайте сідайте до мене, або так поїдемо.
Спать мастилось.
Да. Ну, мене тут спить весь вечір.
Угу.
Що, зброярки нікого нема.
В якій?
Мгм.
Хорошо.
Ну, в Сен-Дені.
Сандені.
Так я ж тільки що відскочив, вон ми тут оцей з ковбоєм, типу РПшами біля водопою, зараз ми поїдемо вчити його стріляти з ружья. Він ще не вміє.
А ви вирішили по РП?
Ну я йому дав double barrel і дав йому repeater.
М.
А він каже, я не вмію стріляти. Я кажу, зараз навчу, поїхали.
О, вітаю.
О, Господи, він вирішив.
Вітаю, вітаю.
Що ще на м'ята треба там вам чи ні?
Ні, нам сушено нічого не треба, ні. Я не збирав, я ось 10 хвилин, короче, зібрав м'яту, то там чуть-чуть по бережку.
Звичайно, надо.
То 30 штук назбирав, ну мені вообще, типа, особо не цей.
Да.
Знаєш, де я заплив на той острів, типу там дохуя м'яти. Конем, типу, запливаєш.
Угу.
Так, солодка квасоль. О, бля, бля, бля.
<laughs>
Дякую за зброю, до речі.
Ось ви цей... Засильно підійшли до коня швидко.
Та я ж думав, що ви на ньому сидите, а ви,
Бо там тут чоловік Ягуар, як ти сказав.
Не прийшлося, да.
здається, збоку були. Щось в темряві взагалі нічого не видно.
Ну він сталь приніс, просто рандомний тип приніс сталь.
Я чула.
Охуєнно.
Ну, ти в такій новорічній шапочці, до речі, прикольно.
Ну таке спеціально. Це за 100 ялинок дали. Ну, коротше, я в день 50 штук лутаю точно.
Я сьогодні перший раз ялинки збираю, так що.
Сьогодні 50 залутав точно, да. Я тільки на сам в Амбаріно туди в самий верх там. Може, штучки 3 я не зібрав, або 4 з карти, а все з...
Амбаріна, це там, де колтери, вищі колтери, чи що? Чи там?
Ні, колтер я теж зібрав, там біля колтера, там пару штук аж десь в їбінях, там я не збирав.
Чого? Ні, там дуже близько, дуже близько.
Я всі позбирала.
2 метри.
Я всі позбирала там, я ж кажу, мені тільки оці, що до Валентайна як їхати, від Сен-Дені позбирати, і все.
Ага.
А так я всі вже по карті. А, і ще мені треба ті, що нижче, ніж Блеквотер. Там, де Тамблвід, то там внизу позбирати, і все.
Угу. Там дуже просто, да. Так, зараз секундочку. Ми тут зупиняємося. Тут місце обітання крокодилів. М'ясо середнього розміру нам якраз і треба, то це з крокодилів найкраще. Дивіться, щоб не заходили на територію міста, бо люди лякаються.
Угу. А часто вони тут ті крокодили бувають? Тут.
Ну, от зараз, поки дуже холодно, то їх погано видно. Вони мерзнуть і не вилазять. Але да, бувають. І треба от їх знайти, і нам треба якраз зараз одного вполювати. Сюди. Ой, там, вон, там щось є.
Це можна ще поцікавитися, а де тут приціл у цього всього шайтану?
Почекайте, ви спочатку зарядіть кулі. Дивіться, розпакуйте упаковки, так?
Та ж заряджено вже, є 12 патронів.
Так, прикладаєте до правого плеча, прикладаєте вашу зброю, прикладайте. Ой, чекайте, не натискайте курок, почекайте.
Ой-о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 й.
Так, тримайте, дивіться. У вас є, ваша щока має прикластися трошки ближче до зброї, і там є такий, бачите, з вирізом такий квадратик металевий.
Мгм. Ага, бачу, бачу, бачу.
Дивіться на нього, і на кінці дула ви бачите, там такий є носичок.
Так, видно.
Маєте цей невеличкий носичок зробити так, щоб він зрівнявся з проріззю в тому квадратику раніше. І коли вони співставляться, то ви можете вистрелити. От прицільтесь, наприклад, в дерево справа від вас, трошки правіше, там дерево таке згорівше. Вон я в нього вистрілю, і ви вистріліть туди само. О, добре, тільки трошки вище. Зараз ще раз.
Трошки нижче. І ще раз. От, майже добре, майже добре. Так, щоб кулі не тратити, ми зараз знайдемо, можливо, і десь є тут якийсь динозавр оцей. Так, тут не бачу, треба пробігтися трошки. Тут. Чути тварину. Зліва, зліва. Десь тут, десь тут. Ви чуєте його?
Ні, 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 поки не чую. Та то, бля, жаба квакає, нічого не чути через те.
Ну, є таке. Десь тут тільки що гарчав один такий крокодил. Хороший голос. Старий. Он є лис. Пан Якота. Там є лис справа. Вон там, дивіться, ближче до поселення лисиця є. Попробуйте прицілитися і попасти в неї. Та сховалася, сховалася.
Да.
О, ідіть до мене, ідіть до мене, тут алігатор. Вон, дивіться, виглядає прямо на нас. Жартую, це ж черепаха. Черепаха стріляємо?
Ну, я би спробував принаймні поки що її вбити.
Дивіться, вона повільно йде в нашу сторону, в неї голову видно. Стріляйте. А тепер ще раз. Ой, справа крокодил! Справа крокодил! Прям поруч, поруч, підійдіть до мене, ось справа, тільки не підстрільте мене. В голову, вцільтеся в око. Ще раз, давайте, давайте, він втече. О, все, вистачить, вистачить. Беріть ножа, розділуйте його. Містер Браун купить все середнє м'ясо. Все середнє м'ясо він купить. Так, старайтеся попадати в око.
Та я ж не бачив його ока, тому я стріляю йому в сонну артерію.
Я не знаю, де в нього сонна артерія.
Ну, в принципі, як в нас цей на шиї, то в нього ближче до голови.
Ось ще один поруч, прям близько. Зараз чекайте. Ось звідси, от звідси, підійдіть до мене, підійдіть до мене. Обережно, бо він нас не бачить. Злякали його, стріляйте. Так. Ріжте, ріжте. Вдалось?
Так.
Так, треба ще шукати. То ви три рази попали по ньому чи тільки раз?
О, та декілька разів, здається, бо він стояв біля мене спиною.
Ага, ну треба було б добре йому так в голову попадати. Якщо з першого разу він не вмре, то ми, певно, вам зброю підшукаємо краще. О, кабани!
Кабани, кабани.
Лупіть. Боже, попасти не можу, старий я став. Цього, стріляйте. А, того я вбив.
Та я.
Прикол, якщо хтось інший вбиває тварину, то вона для тебе стає неактивна, ти не можеш її освіжувати.
Разве?
Ну, тільки що Йокота, ну, Якота він звати його. Він захерачив кабана, і він в мене пропадає. А я захерачив кабана, то він в нього пропав. Ми прям його по РП вчу, я напишу це допомога громадянам, я вам базарю.
Хм.
Це офігенно. Я вам базарю, це офігенне РП, я прям вчив його стріляти. Ну, типу як.
<chuckles>
Ну правильно, запиши.
А чо ні?
Ну да.
Це круто, ну, типу, мені сподобалося, що ми таку движуху робимо.
Striagorn, ви цілий тлох.
Це теж можна зарахувати, що ти вчив людину користуватися зброєю.
Все добре, все добре. Да. Ну, типу, прикольно стріляється. Криво спеціально, три рази, а потім попадає.
Ні, ну, в принципі, я не, ну, ця зброя, як на мене, вона не є поганою. Єдине, що треба саме точності навчитися, точно стріляти, щоб попадати в голову.
Тихо. Ну так. А у вас ще є цей дробовик. Давайте ми попрацюємо з дробовиком. Це більш важка зброя для використання. У мене він такий заводський, як то кажуть, для законників. У вас він не для законників. То візьміть в руки його. Дивіться, тут є нюанс з стрільбою. Ви його, по-перше, покладіть куди треба, так. Справа зверху в сумочці. Ось, дивіться. Ой, щось йому не добре. Ось, тепер добре. Глянь, такий гарний. То прям мій фірмовий стиль. Дивіться, в нас є птахи зверху, ми їх не попадемо, я думаю, але могли би спробувати. Попали. Сюди, пташечку. Ой, я не впевнений, що орла треба було вбивати. Але вже як вбив, то це.
Та мені здається, він би краще летів би сюди.
Ой, це не орел, це сова. Комусь лист не долетить. Шкода сову.
Так, так.
Я її віддам природі, хай її з'їдять тварини.
Ні, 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 чекайте, чекайте, чекайте. Ви положіть її просто на землю. Це матінка природа сама зробить з нею все, що треба.
Зрозумів. Мені тепер шкода, що я це зробив.
Та годі вам, ви ж не спеціально.
Ну, я для їжі. Давайте знайдемо ще якусь тварину, але нам, певно, треба рухатись швидше, щоб знайти її в бігу. І дробовик потрібен для самозахисту від диких тварин по типу вовків, але він дуже портить шкіру. Можете попробувати.
Та мені здається, що будь-яка вогнепальна зброя портить шкіру. Та, в принципі, любі набої портять шкіру.
Ну, я би стріляв би в голову тварині десь в око. І вона помре, не буде мучитися, і шкіра не спортиться.
Ну, в око, що треба це вміти попасти.
Я думаю, у вас все вийде. Давайте трошки сюди в сторону побіжимо, знайдемо, може, щось.
Он лисиця. Біжимо за лисицею. Стріляйте в неї, стріляйте. Ой, вона поранилась. Я її добив, щоб вона не мучилась. Я щоб вона не мучилась, добив, бо ви поранили. Бачите, треба цілитись більш кучно. Тут дуже важко. В цій зброї треба цілитись так, як дивиться дуло.
Та я бачу, тут воно такими цими дробами стріляє.
Так. Можна і цілою кулею, але це дуже безпорадна робота. Так. І ще трошки в цю сторону дивимось, що там. Крокодил десь тут. Десь зліва крокодил. Тут десь була тварина якась дика. Тут бувають пуми.
Чуєте, йдемо, може, до цього, до світлішого участка, може там когось буде більш видно.
Там обережно людина якась біжить, не підстрельте її. Ну так, тільки жаб чути.
Там чапля.
Але я вже її впустив.
Коко.
Вона десь на цьому березі має бути.
Змія?
Та я не знаю. А, там ще є.
Змія! Змія повзе.
Там що сміється, я не попаду звідти в змію.
Ось тут. Вона плила в наш бік, хотіла нас вбити.
Так, але мені здається, ще десь вдалечині з цього берега має бути ще якась живопис. Ні, ні, сталося.
Ну, таке буває. Тут, бачите, тварин не так багато. Ніч тварини сплять. О, яйця алігатора.
Та тварини тут сплять, але то ж типу.
Беріть, беріть, віддасте містеру Тоні Брауну, він скупить все у вас.
То тут десь поряд має бути і звичайний алігатор.
Ну, мав би бути, якщо тут яйця. Ну-ка, зачекайте. Якщо що, містеру Брауну від мене передасте.
Добре.
Ой, здається, мені фауна щось сьогодні не хоче, щоб її піймали. Ну, треба вибиратися з цього болота і їхати робити роботу, певно.
Так, цього. Дякую, що показали мені, як працює зброя.
Що це? Якась велика риба? Крокодил!
Ви чули його? Він прямо в воді десь був.
Так, я ж його бачив. А, стоп, чекайте, чекайте, тут якась краплина є.
А я вам поки рибу віддам.
Ви бачите оці сліди на воді чи ні?
Це змії.
Чи то мені здається? А.
Ні, там не змія. Це прям не змія.
Та я ж вам про то й кажу, тут щось велике плаває.
Що це, дивіться, закручується.
Та ні, ви там нікого немає, якби там.
Вон де він. Ось, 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 ось. Блін, голова стирчала прямо над цим. Вот я його бачу. Бачите його? Вон він стирчить, голова.
Я не бачу.
Вот він, я його підстрілив. А як обробити шкіру? Зліва ще один. А, курва, я зараз вмру. Вон він, дивіться, стирчить голова.
Він там був не сам?
Там вон ще один, вон там, вон прям куди я кидаю. Стирчить голова. Ось він. Шкіра. От я все вам передам. Так, ну, щось ми настріляли, шкіру ми попортили знатно. Тепер треба якось вибратися туди до дороги. Але пробуємо перебратися. Так, зброя вище голови.
Ух, так.
Містер Егор, ніколи не тікайте через болото напряму. Це алігатори можуть бути під водою, вас з'їсть.
Ну я так дивився трошки, де ті алігатори. Але я зрозумів. Скачемо в Сандені і будемо йти відпочивати вже ранок. Ой, чи ви їдете десь в свою сторону?
Чекайте, чекайте. Можете мене закинути ближче до цього, до Emerald Station? Не до самого Emerald Station, а десь по дорозі мене висадите, я сам піду. Чи у вас геть немає часу?
Давайте я вас довезу до цього, до конюшні, яка там є.
Так, звісно. Буду дуже вдячний. Слухайте, ви і так для мене сьогодні забагато зробили.
Та все це достатньо. Ви нам постачаєте, а ми вас навчаємо. <laughs> Це нормально.
Та що, я ж тут один раз тільки вам погодився поставку зробити. А ви вже так кажете, ніби я постійно це вам роблю.
Ну, будете постійно робити. Ми ж з вами по-дружньому працюємо, то й ви з нами по-дружньому.
Ну так, це, мені подобається ваша компанія, це, окремо ваша, це Кольта, Ейнара, Кейна.
А ви містера Кольта вже бачили, так?
Так, я ж з ним познайомився біля зброярки хлопець. Приємний дуже чоловік.